Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні, знову ж таки, хочу з вами обговорити коротко важливу і водночас болючу тему. Вона пов'язана з проросійськими пропагандистами, які раніше працювали на медведчуківських каналах і каналі Мураєва, потім частина з них перекочували в єдиний телемарафон, і які чомусь до сих пір не притягнуті до відповідальності за свою ворожу діяльність проти української держави. І ось новина, яку я зараз вам повідомлю, є яскравою ілюстрацією того, що непокаране зло, воно знову ж таки повертається з більшою мірою і ще більше нас може вбивати. А мова буде йти про те, що так звана пропагандистка, а я можу навіть сказати, що це гнида, Діана Панченко поїхала в Білорусь і там брала інтерв'ю в самопроголошеного диктатора, громадянина Білорусі Олександра Лукашенка. Я не буду зараз говорити про ту маячню, яку там Лукашенко розповідав Панченко. Тут, знову ж таки, питання виходить з того, чому Панченко до сих пір не притягнена до кримінальної відповідальності. Причому, що вона займалася цією ворожою діяльністю не з дві тисячі двадцять другого року, не з моменту широко, початку широкомасштабного вторгнення Росії проти України. Канал Newsone прекрасно ще працював з, я пам'ятаю, сімнадцятого чи шістнадцятого року, точно не скажу, коли Медведчук їм саме викупив цей канал, і вони розпочали розганяти оцей рупор проросійської пропаганди. Так ось питання виходить в тому, чому пан, по Панченко до сих пір не відкрите кримінальне провадження, це перший момент, і як вона загалом могла в момент початку широкомасштабного вторгнення вільно виїхати, я так розумію, спочатку на окуповані території, звідти перекочувала в Росію, і ось зараз вона собі вільно рухається по Білорусі і ще й спілкується з Лукашенком на тему війни Росії проти України. Чому це дуже важливо? Тому що Діана Панченко, да, незважаючи на те, що це така гнида, але вона до сих пір умовно вважається громадянкою України. І вона, використовуючи цей статус, намагається легалізувати маячливу точку зору про те, що начебто ось в Україні є частина людей, які ось би хотіли знов таки замиритись з Росією, вони готові до переговорів, а ось це там зла київська влада це все не хоче і злий оцей режим Заходу. У цьому є найбільша проблема. Відпускаючи Панченко, ми повинні були розуміти, що вона буде крізь призму громадянки України легалізовувати ось ці всі прокремлівські тези. Я абсолютно не здивуюся, що в подальшому Панченко може з'явитися в якомусь проросійському західному виданні і розповсюджувати ці прокремлівські меседжі. Так от, у чому суть ось цього відеоматеріалу? Усіх тих людей, які працювали на медведчуківських каналах і на каналі Мураєва, були телеведучими, а насправді пропагандистами, їх вже потрібно притягувати до кримінальної відповідальності. Мене цікавить, до прикладу, де знаходиться зараз цей Піховшик, щоб ми його просто у подальшому знову ж таки не побачили в телеетері якогось російського каналу. Чому до сих пір не притягнутий до кримінальної відповідальності ведучий каналу наш колишній, але колишніх не буває пропагандистів, Макс Назаров? Чому ці люди до сих пір не отримали підозри за підривну діяльність проти України? Це ж цілком очевидно, що ніхто з них змінюватись не буде. Якщо Максим Назаров зараз намагався так, на початку повномасштабного вторгнення надіти маску патріотизму, але це йому дуже не вдавалось, то зараз вони знову ж таки намагаються відверто говорити про якісь мирні ініціативи з Росією. Тому, підсумовуючи це відео, хочу зазначити, що ці люди, вони всі повинні відповідати перед законом, щоб у нас не було ось таких жахливих кейсів з Панченка. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!